Всім привіт, друзі! Я як говорив, ми робимо огляд сірої звичайної зброї. Тому що легендарну ми вже зробили. Зробили, і більшість ви самі будете шукати, скільки вона коштує, тому що у мене більшість просто всі є. Коротше, перше починається з такого звичайного автомату. Ну, стріляє просто капець. До голови вообще. А з прицілом капець. Ну, вообще ХП ідеально сносить, з нього і нормально грати, дуже хочеться грати. Ну і вона ніскільки не коштує, вона дається на початку ігри. Коли нубасик. Ну, коротше, якщо ви нубас, то підійде. Далі йде лук. Лук, ну, теж норм, якщо ви тільки починаючі. Мінус 60 в голову і мінус 30 в тіло. <coughs> То теж нормально, стріл дуже багато, але жаль, і дуже швидка перезарядка. Бляха, викинула. Але не забувайте, що у мене ці всі є, які всі украшені. Ми що, якщо бачите, що зброя украшена, то значить, в мене вже є, і самі шукайте, як є. Та ну ё-моё! Ну, коротше, ну дивіться, да. Так. Далі в нас, далі в нас. Далі в нас, далі в нас. Ага. У нас далі в нас оця М4А1, але це штурмова винтовка. Ну, дуже добре грає, особливо з прицілом. Ну все. Прицілюся і тут не треба стріляти, просто підходиш, тобі тільки треба з прицілом водити в голову і все. Ну, занудує, особливо в прыжки дуже, дуже потрібно вет. Голову вообще ідеально носить. Дуже крута штука трюка. І коштує, похоже, 25 ключів. Я, угу. Да, почекай, да, 25 ключів, так. Підійде так. Далі у нас, вроде бы, арбалет, да. А далі арбалет. Тут дуже крута, но її нема. В мене немає її. Я в голову мінус 75, в тіло мінус 37,5. Нафіга це придумав, я ГЗ. <coughs> Я трохи підхворів, ну це як удешевлена снайперка. Дуже це коли у вас нема ключів, і це удешевлена снайперка. Ну і, звісно, якщо вона удешевлена, то ті на і менше на носить. Ні, ну краще просто купити на звичайну снайперку. Кстати, в мене немає її, значить, ось скільки вона коштує. 35 ключів. Ну, ні. Краще вже купити на снайперку нормально.
Так, далі в нас іде вооружений клиник. Отже, ну це просто тупо це суміш ударів. Стріляти, різати, стріляти, різати, стріляти, різати. Ну, норм зброя, але патронів не густо, 11 патронів. І ну, якщо так подумати, якщо їх не тратити зря, то значить можна нормально використовувати. Все. Ну, якщо чесно, нормальна зброя. Ну, нормальна зброя, ну, але мало патронів. 13 патронів, ну мало реально. Далі у нас іде РПК. У, РПГ, РПГ. Сама перша крута зброя в світі всіх 400 левелів чи 50-х. Ну я тащив, щоб ви знали, в соло катку з ігроками-снайперками. Просто бо тащив, просто на ізі їх виносив. Ви розумієте, просто в голову 120 і в тіло 60. Ні, просто бо найкраща зброя. Але воно то літає довго, <clears throat> і зарядка так, то чесно, така собі перезарядка. Помаленьку воно йде. Просто снайперка. Ой, тобто, яка снайперка? РПГ імба імбова. Завжди беремо її. Так, тепер у нас є шотган. Ну, якщо чесно, гівно. Ну просто треба підійти в противнику в упор, щоб нанести хоч якийсь урон. Ну, що бачите, я взагалі не біля нього трошечки відійшов, а вже мінус 11 чи мінус 6 дає. Це капець. І це в голову. Та ну ё-моё, воно лівнуло. Лівнуло, блін. Ну просто це в мене кнопка рухати оцей там біля кнопки в дуелі. Фіга це придумали поліції. Для вас пофіксі це теж пожи так. Ну, якщо думаєш, що це фігня, і що за свої гроші. Ну, це фігня. Далі у нас іде, о, снайперка. Коштує вона, це найдорожче, звичайно, але просто подивіться, це легендарне має бути просто. Бем, голову 150. Сюди. Щас. Та ну йома, тільки одна проблема. Наприклад, як в 5 5v5 чи 4v4, що на стрільбі, дальньому стрільбищі, як то переводиться, ну ви поняли, так. В цій карті є. Тут, наприклад, два противника біля вас, один не бачить, другий бачить. І приціл буде на першого противника, який на вас стріляє, а на другого, який далі. А цей перший, який ближче, він стріляє до вас. Це буде якось. І це виходить якось, що неудобно. Ну, треба, щоб противник був один на горизонті, щоб його зразу, зразу, зразу мочити.
Снайперка найкраща, але коштує 75 ключів. Ну, я думаю, що за свої гроші коштує. Так, далі у нас ідуть пістолети, почнемо з нунчаків. Ну, просто подивіться. Ну, якщо чесно, то ну, таке собі. Коли противник цей літає по всій карті, він, звісно, буде літати, якщо він, звісно, снайперкою, то коли ці нунчаки то летять до його тіла, то він уже 300 позицій переміне. Це підходить, коли він таке з якоюсь зброєю, яку треба націлитися. Ну, щоб він стояв на місці, щоб так стріляти по ньому. Ну і в тіло мінус 20, і в голову 40. Ще в нього в плюсах є двойний прыжок. Двойний прыжок, це не всіх зброї є. Так, далі у нас іде факельний пістолет. Ну, для малих карт, наприклад, як арена або іще що, просто імба. Ось ось стріляєш, стріляєш. І все. Він горить. Та блін. Він горить. Він за секунду згорів. Все, наприклад, зараз я покажу. Все. Воно пройшло і. Чекай, я забагав. Ви бачили, я три рази стрільнув. Почекайте, як це? Як це зробив? Почекайте, ні, ні, я хочу це зробити. Я забагав, три рази стрільнув, але тут два патрона. Ще не розумію, ну як це? Чекайте, як. Ладно. Не буду вас затримувати, це просто щось таке зробилось. Просто імба за свої гроші, за 15 вроде бы ключів, імба імбова для маленьких карт. Для остальних фігня. Ну, пістолет. Пістолет це на начале карти, просто десь що він робить. От тут на начале. Десь що він робить, просто в голову, просто націлюєш. Та ну ё-моё, націлюєш. Ладно, я розкажу. Націлюєшся, і воно просто тупо само все робить, мочить. Воно краще мочить, ніж там якісь ексагани, ще щось ваше. Ну його, оце імба. Імба. А краще буду брати револьвер. Чи, наприклад, коротку. Ладно. Ладно, це просто імба, імба, імбова. Так. За безплатно. Так, далі в нас іде. Що у нас іде? Револьвер. Ні, якщо чесно, теж крута зброя. Та ну ё-моё, ну, понимаете, оця кнопка рухаться, я ж на телефоні граю, кнопка рухаться біля в дуелі, бачите цю дуелі, воно переносить тебе автоматично в спаун. Я нафіга це зробили? Скажіть реально, щоб вони це пофіксили, це реально стражає.
В тіло мінус. Це як нунчаки, в голову 40, а в тіло 30. Ну ясно. І ще коли нажимаєш на приціл, краще приціл тут дали, то він багато разів так стріляє. 6 разів. Краще вже нормальний приціл дав. Далі в нас іде, далі в нас іде. Далі в нас іде, що у нас там? Коротка. Це так само, як дробаш, тільки трохи краще. Він два рази наносить урона, тільки може в два рази більше. Особливо в пістолет. Особливо в важні моменти, коли, типу, як в тебе снайперка, тобі треба перезарядитися. Нема, а в противника десь там, не знаю, 50 хп, ну все просто, і він біля тебе, все. Береш цю імбу і стріляєш, все. Противник здох. Але як з далеких розстояння, бачите, мінус 2, мінус 4. Коротше, погано так. Далі в нас іде. Далі в нас іде балончик. Ну, 30 патронів, 30 патронів, і він дуже добре вбиває. Але треба потратити всю обойму, щоб когось прикріпити до стінки. Ну, ви поняли. Ну, треба витратити всю обойму, і тут патрони дуже швидко тратяться. Це як коли ви граєте 5v5, це взагалі не підійде. Ось, бачите, у мене вже 5 патронів залишилось. Все, нема. Нема, нема. Так, значить, далі в нас іде. Далі в нас іде УЗІ. Так, ось вона. УЗІ. Ну це просто імба. Коли, ну, це як в случаї снайперку береш РПГ, його треба перезарядити. Нема часу для цього. Противник біля тебе, все береш, і сусід або його вбиваєш, або стаєш йому мало хп, він йде десь за бок, щоб трохи прийти в тяму, а ти успіваєш перезарядити РПГ і все. Йому кабзда. Ну, цей. УЗІ дуже крута штука. Далі переходимо к рукам. Я маю себе заморозу. УЗІ дуже крута штука. Тепер переходимо к ножам. Так. Тепер руки. Вони теж також на начальній грі. Ну, мінус 30. Так собі, в голову нельзя поставити, на жаль. Ну і треба багато разів тикати, і щоб треба противник стояв майже на місці. Ну, щоб нанести урон норм, але вбивати взагалі не то. Так, далі в нас іде. Я предлагаю, я хочу нож. Ну просто, ну, хочу вам показати те, що. Просто звичайно, мінус 40. А я хочу в голову якось. Можу поставити в голову, бачите, мінус 150. Дало. Ну, все, звичайно, удар мінус 140. Це не цікаво нам. Всі прогеймери вже в голову питаються, в голову питаються ставити.
Ух, ми трошки залагало так. Гол питаються поставити ці прогеймери. Ну, тому що просто ось так спамить не треба. О, бем! Треба якось цей скользнути і різко повернути камеру. Ну, на компах це ж, звісно, ізічно, а от я ж на телефоні граю, треба якось 360 робити. Ні, 100, 180 якось треба робити. Це реально складно. Але якось виходить, це тупо рандом. Ошибаюся ще раз. Це, ну, це виходить десь раз в 5 разів. Крута зброя. Далі в нас іде, наприклад, бензопила. Бензопила теж крута. Ось звичайними ударами вона наносить мінус 60. З три удари вирубає. Але якщо нажати на приціл, все. Зажати на приціл, все. За секунду вирубається, але тратиться топливо, яке 150, все, нема. Але слава Богу, що оці звичайні не тратять топливо і топливо з повітря появляється. Не знаю, як це. Так, далі в нас іде бойовий ТПР. Ну, нормальна зброя. І способністю цей на повітрі ось так телепортується, ось так. Все. Щоб противник вас взагалі не очікував таку. Ну і дає мінус 55. Норм, за три удари вбиває. Норм, норм, але скільки він коштує? 50. Ні, ну краще вже цей, на щось друге купити, таке ні. Так, далі в нас іде. Що сюди? Наприклад, катана. З катана, катана. Це дуже крута. Це крута, якщо ви знаєте, як нею пользуватися. Все. А блін. Ось, сама вона дає мінус 45. Це три удари вирубає. А от в неї є функція. Якщо нажати на приціл, то можна відрасити патрон від супер, наприклад, ось ситуація. Ось супротивник з снайперкою іде і хоче вам поставити голову. Але ви берете, нажимаєте на приціл з цією катаною, і воно відражається, і цей патрон летить в голову вже противника. О, ого, йому голову ляпнув так. Каже, норм, тепер щит проти понтов. Якщо ви садист, то для вас підійде. Боже, 45 ключів ради цього. Ви вас не підпускається урон, ви просто безсмертні, але задня сторона можна стріляти по ній. Але ви ж, звісно, перевернетесь і мінус 25. Ну, я ненавиджу щити. У мене сам є щит, але я її не використовую, тому що краще вже ножом. Це для садистів. Ніколи таке не робіть, не тратіть 145 ключів на оце. Так, далі у нас іде коса.
Ну, 35. Таке собі і ще приціл. Ще на приціл нажимати, в нього така сама способка, як і в топора. Топора. Кстати, да, я забув цей. Подивіться, скільки воно коштує. Блін, вроде бы. Да, у мене всі є. Майже 40 ключів. Ні, не купляйте таке. Не купляйте таке. Таке не купляйте, будь ласочка. Далі в нас іде, далі в нас іде. Що в нас іде? Далі в нас ідуть оці останні штуки. Та тепер у нас іде флешка. Ось о, якраз дві штуки, що вам показати. Ось о, на приціл нажимаєш, то воно відкидає на маленьку відстань. Треба повернутися. А от на стрільбу ось о, кидає на гаїді. Бляха, я щас осліпну. А все. Я не осліп, слава Богу. Фух, а міг би. Далі в нас іде, далі в нас іде. Ось заморожуючий луч. Ось. О. Наприклад, треба відійти, щоб воно у вас не заморозило. Стріляєш. Все. Воно заморозиться. Але це одноразова акція. І коли заморозилось, то треба якось взяти зброю. Ну, і це мінус десь 2 або 1 секунда. Таке собі. Далі у нас іде. Далі у нас іде звичайна граната. Ну, норм, норм. На початку ігри, але фіг ти з цим зробиш, бо що противник ще відійде, а воно триває дуже довго. Фігня, коротше. Не купляйте. Далі у нас іде панель для прыжків. Та ну ё-моё. І ні, я краще візьму снайперку. Щоб ось так. Ні, деякі прогеймери роблять ось так. Сюди ставлять платформу. І ось так в хедшоти ставлять. Блін, в мене не виходить. Та блін. Як це? У мене не виходить. Нормальні люди роблять ось так. Ось, ну, ось так. Що питаюсь. Нормально роблять ось так. Беруть, підпригують і стріляють. Як ви думаєте, це нормально? Я думаю, що нормально. Але не розумію, скільки воно коштує, тому що воно не показує. Будь ласка, напишіть в коментарях, як ви получите. Я точно хочу. Далі у нас іде, наприклад. А що буде молотов? Оцю молотов на приціл нажимаєш, воно відкидує, і як факельний пістолет просто за секунду згорає противник. Бляха, і просто перезарядка. Ну, як ну ви поняли, на стрільбу воно далеко кидає. Так, телепортуємося до кошика. Змінюємо, змінюємо, змінюємо. Далі у нас що? Та ну ё-моё. Чому мене цей викидує вічно?
Все. Далі ми беремо, наприклад, я не знаю. О, рюкзак. Це саме моя любима зброя, просто подивіться. Кидайте, ну, така ситуація з снайперкою. Ви йдете снайперкою, вам треба перестати снайперку, а противник біля вас. Ось, берете, та заміняє РПГ. Берете, кидаєте і все. Він мінус 50. Але жаль, що цих штук тільки 3. Це реально мало. Реально мало і краще вже не знаю. Та останній слот РПГ покласти. Тепер, наприклад, оцей ріг візьмемо. Ну, достатньо фіговий. Це і його використовую тільки на начальний раунд, щоб почати швиденько, швиденько, щоб ви йшли. Це наскільки на 5 або на 6 секунд. Ну і такий час. Ну, його використовую тільки на начальних раундів. Так, далі у нас іде. Та ну ё-моё. Опять викину, ладно, заодно подивлюсь. Скільки той ріг коштує? 30. Ні, не, ну, якщо чесно, якщо ви хочете почати раунд, так, то беріть, беріть. Так, далі у нас іде останнє наше, що завершує, це димова граната. Ну, якщо чесно, то ось приціл просто кидає на маленький відстань. Ну, це вже було, я навіть пояснювати можна ще. Пояснювати. Навіть пояснювати можна все. Та ё-моё, ну воно виходить. Ну, думаю, ну якщо ну, він закриває вигляд, а якщо противник біля вас впритик, то можна його побачити. А, ну і кстати. Це все. Більше нема зброї. Так що всім дякую за перегляд. І не забувайте, що в третій серії буде битва між цими легендарними та звичайними. Та ролик вийшов дуже довгий, замудрений. Але не забувайте, що в третій серії вона вийде через, наприклад, я думаю, що через один день або через два, тому що, ну, вихідні якось не хочеться через них знімати, тільки в телефоні сидіти. Всім дякую за перегляд, всім пока!